Віталій Баталій Шахів грає проти Ферно 72, Італія. Нічого собі. Та давай на Е8 ідеї. Не знаю, в чому ідея. Але в чомусь вона є. Так, ну G4, мабуть, правильний хід. Чіпляємося. Щоб взяти і на H3. Якщо тут, то тут б'ю. Так. Мені треба щось з цим слоном, хоча що з ним тут зробиш? Я коня просто веду кудись в інше місце. Не хочу бити тут, ні, він б'є сам, ну добре. Міняється, ну добре.
Мабуть, треба штовхати просто тупо пішака, да і все. Що лучше ловити? Мінятись буде? Не знаю. Хочу взяти і потім тут. На взяти тут, мабуть, краще все ж таки тут взяти. На Е4 тут я ще встигну забрати. Тут буде з темпом. Потім можна і тут ляпнути. Спокійно б'єм, б'єм. Хоча не факт. Так може зіграти. Швидко суперник грає, мабуть, тому в нього зі мною рахунок 7-2. В його користь. Треба якогось слона розміняти, мабуть. Дуже багато там фігур. Чекаю поки щось. Може, на лінію Б, до речі, прийду. Ні, але поміняємось. Так, ну тут нам хороша позиція, але я не бачу, звісно, як шах, ти сюди кудись ідеш. Кінь тут тримає оце поле вторгнення.
Да, швидкусік проти мене грає. Може сюди залізти. І шахувати потім тут. Ну, ой, просто пішака поведу. Кінь буде захищати від шахів. Да і все. Да, часу не вистачає мені, тому прийшлося йти вже на цю позицію, тут нічия. 67 на 69. Трохи дикувата позиція, тут багато різних можливостей було. Це все дивитись, це буде час просто.
Да. Ну я не бачу цього. На 3 секундах. Не програє суперник. <laughs> Ні, тут ще спробуй знайти. Ні, тут багато різних можливостей. Так, короля всі можна зіграти. Мені більш подобається оцей і вилочка. Ну, добре. Треба було сюди стати. Ми тримаємо поле і від шахів закриваємось. Якщо так, якщо сюди. <laughs> Тут мат. <laughs> Ну да, тут, звісно, так побачити це все, що тут треба саме такий захист. Що тут ще король в матовій сітці стоїть. Ну, не так просто. Так, і тут я знову помилився. У нього шахів не було. Да. Ну і все, тут він уже не помилявся. Тут уже нічия вічним шахом.